Вітаю! Послухай уважно віршик. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Який звук чуємо найчастіше? Так, це звук І. Сьогодні ми з ним познайомимось. Вже настала темна нічка, запалала ясно свічка, і у свічечці отій догоряє буква І. А на що ще схожа буква І? Роздивись і скажи. Звук І ми можемо проспівати І. Отже, це голосний звук, і позначається він червоним кружечком. Давайте визначимо місце звуку І у словах. Індик. Де знаходиться звук І? Так, звук І знаходиться на початку слова, в слові квітка. І знаходиться всередині слова. У слові олені. Де знаходиться звук І? Так, в кінці слова. В слові ікра. На початку слова. В слові літак. Звук І знаходиться всередині слова. Молодці! А тепер давайте пригадаємо, які букви вже вивчили. О, А, У, І. Тепер спробуй самостійно. Молодці, дітки, до зустрічі!